Йоу, як життя? Я Теоо. У попередній частині я переробив всіх мобів у Майнкрафт. Ви дуже багато писали, щоб я зробив продовження цієї рубрики. Тому сьогодні я знову переробив всіх мобів у Майнкрафт. Но фішка в тому, що робити мобів я буду саме із ваших коментарів. Тому, якщо хочете побачити свого любимого персонажа в наступному відео, ласкаво прошу у коментарі. Приємного перегляду. Минулого разу я зробив персонажа Хагі Вагі із гри Poppy Playtime. Але дуже багато коментарів було про те, щоб я зробив персонажа Мамі Павука. Тому давайте зробимо Мамі. <laughs> Це, це доволі дивно звучить. Отже, логічно, що для павука мені потрібен павук. Для початку я пропоную розпочати з невеличких змін її лап. Добренько, тепер ми можемо до павучка додати трішки рожевого. Мені подобається, коли моделька має більше деталей, тому давайте трішечки деформуємо ось цю частину. Оу, це щось не дуже добре виглядає. Ну ця форма роту з очима буде однозначно краще. І звісно, потрібно додати зіниці до очей. Оу, <laughs> тепер найцікавіше, їй потрібно зробити мейкап. Що то взагалі таке, то брови чи вії? <laughs> Йомаю. І що я своїм внукам казати буду? Що, що її дідо в молодості робив мейкап для рожевого павука? <laughs> Окей, окей, це вже виглядає краще. Оу, тепер найскладніше. Їй потрібно зробити ось цю зачіску а-ля круасана. Ось це виглядає вже дійсно круто. Я не очікував, що її волосся будуть такими класними. <laughs> Зазвичай то погано закінчується. Мене тепер цікавить питання, чи можу я бути кимось а-ля стиліста для павуків. Що я зі своїм життям роблю? Також їй потрібно ще ось ця косичка, чи що тут таке, йомаю. Тепер також потрібно доробити форму голови і ще можна додати пару деталей. Окей, останні штрихи кольору, і я думаю, <laughs> що мамі вже буде готова. Оу, <laughs> мені подобається, мені подобається, що вийшло. Окей, все, погнали в Майнкрафт, зацінимо, що у нас вийшло. О, <laughs> вона реально виглядає як персонаж з Poppy Playtime. Я реально не очікував, що вона вийде такою класною. Типу, одночасно вона і смішна, але <laughs> разом із цим є якісь такі моторошні нотки. Оу, у мене є питання. Чого у мамі... <laughs> Чого у мамі? <laughs> Я забуду робити лапки печерним павукам. Але в принципі без того вони ржачно виглядають. Оу, це... <laughs> Це просто легендарний поєдинок за макіївський родничок. <laughs> Ні, тут нічого не сказати, залізний голем бився до останнього. Наступну трансформацію моба запропонував містер Блу, а саме зробити байрактар із фантома. Отже, тепер мені потрібно знайти самого фантома. Давайте заберемо лишні деталі і, в принципі, будемо працювати вже з основним тілом. Перш за все, я хочу придати таку більш-менш подібну форму, а пізніше вже ті всі переходи і так далі. І також для кращого розуміння добавлю хоч якийсь а-ля template крила. Трішечки білого кольору. Ну, по крайній мірі, можна вже зрозуміти, <laughs> що, що то якийсь літаючий апарат. Зараз треба забрати ось цей хвіст і трішечки можна буде змінити задню форму. Ні, ну ось це вже шикарно. Тепер потрібно додати такі планочки, що йдуть від крила до хвоста. Ага, трішки заблизько зробив крила, тому давайте зробимо більшу відстань між ними. О, ну, ну <laughs> це прекрасно. У мене просто немає слів, це шикарно. А тепер і сам хвіст, чи, чи зад, ну коротше, ви поняли. Він виглядає доволі цікаво, тому потрібно <laughs> хоч, хоч спробувати його повторити. Ну, в принципі, по формі вже майже зрозуміло, що то таке. Тепер можна додати ще трішки деталей до крил і буде взагалі шикарно. І давайте зробимо ще самі колесика на дні. Форма така вже класна, але треба ще <laughs> придумати, як їх, в принципі, закріпити. Але перед тим Байрактар потребує заднього пропелера, бо як він буде літати. Ну, в принципі, якось навіть так підійде, але пізніше потрібно буде додати ще більше деталей, думаю. Трішечки плавніших переходів не завадить, це да. Ну і звісно, на крилах також буде гарно виглядати. Йоу, я тільки тепер зрозумів, що зробив трішки за грубий хвіст. Тепер це однозначно то, що треба. Поки за цей час я придумав, як саме зробити ось ці посадочні колеса, тому магія монтажа і колеса готові. Тепер трішечки деталей не завадить додати із цієї сторони. Як не як, але Байрактар є доволі гладким. І тепер найцікавіше, це його передня частина. В принципі, я <laughs> думаю, що це навіть доволі впізнавано виходить. Чесно кажучи, я очікував, що буде гірше. І можна нарешті приступити до кольору, бо суто білий виглядає, ну, доволі однотипно і нудно. О, пф, <laughs> та це набагато краще, ні, ну в рази краще. Ну і куди без цих різнокольорових лейбочок, типа, щоб вони трішечки розбавляли однотонність кольорів. От що що, але зараз виглядає реально дуже круто. Ну от подивіться, це зараз реально схоже на Байрактар. Все, все, погнали в Майнкрафт, я хочу вже на це подивитись в самій грі. І так, як же ж ти виглядаєш? Вау! <laughs> Це...
М- мене аж слова пропали. Оце реально в грі дуже класно виглядає. <laughs> Йоу, він ще й літає як реальний байрактар. От дивіться, особливо коли він піднімається. <laughs> Тепер Зміїний острів буде однозначно під хорошим наглядом. Подивіться, скільки тут просто байрактарів на квадратний метр. Слухайте, а може їх притулі варто передати? Ану, ану, ану.
Прийом, супутник Притули. Чим можемо вам допомогти?
Йоу, та у мене тут дуже багато байрактарів завалялось. Вам, ну, типа, може їх передати чи що?
Хм, новою пошту відправити?
Нової пошти немає, є тільки АТБ.
Дідько, зараз вишлю геолокацію, хай летять до фонду.
Вас зрозумів, гарного вам вечора.
Дякую, вам також. Боже, звідки в того мопса стільки байрактарів?
Як не дивно, але один з найбільш популярних запитів це був переробити вовка у мопса. І, чесно кажучи, ну, я не втримався. І так, нам однозначно зараз потрібно знайти вовка. Трішечки треба побавитись з його формами, бо мопс має такий доволі закручений хвіст і також, ну, він товстенький. Робимо тепер однотонний колір, і тепер варто трішечки його розбавити. Так як він є доволі грубенький, то цю грубість треба йому передати. Найцікавіше, до речі, що жир у мопсів зберігається саме у верхніх складках, отам де шия. Тому у нашого мопса буде там трішечки складок. Тепер потрібно змінити його форму мордочки і вух, бо ну, у мопсів вони доволі таки лежачі. В принципі, так вже буде класно, але мені бракує трішки об'єму. <laughs> Ні, ну це, це, це вже шедеврально, мені просто нічого додати. Ну тепер ми приступаємо, як на мене, до найскладнішого. Це є його мордочка. У мопсів вона взагалі то темна і доволі специфічна, тому треба постаратись її хоча б передати. І тепер додаємо йому носик, і, <laughs> як на мене, це вже дуже схоже. Ну, по крайній мірі, мені подобається. Також пару деталей з кольором. Оу, ось того, що я найбільше боявся, це йому треба зробити нормальні очі, щоб, знаєте, не виглядав як шокований мопс. В принципі, якраз і вийшов шокований мопс. Тому доведеться його мордочку трішечки міняти. Все. <laughs> Як на мене, мопс готовий. Погнали в ігру, його зацінимо. <laughs> Він просто шикарний. <laughs> Він шедевральний. Але ж він файний вийшов. Але, <laughs> але його хвіст, що з ним сталося? У, але якщо приручити вовка, то в принципі ця проблема пропадає. Ну, ну звісно, пропадає, мопс це ж домашня собака. Я тепер реально переживаю, щоб у вас екран не тріс від милоти мопсиків. Оу, я вибачаюся. <laughs> Навіть на моєму хардкор світі вже є свій мопс. Ну це просто ідеально. Я не знаю, як я до цього раніше не додумався. Тепер для мопса потрібно ще й друзів придумати.
Друзі, велике дякую за перегляд мого відео. Признатись, мені зараз потрібно готувати семінари до університету, домашнє завдання і так далі. Але ось я тут в дванадцятій вечора <laughs> сижу і записую фінал відео. Тому, якщо вам дійсно сподобались сьогоднішні модельки та сам ролик, то буду дуже вдячний за підписку та вподобайку, тому що це дуже велика мотивація для мене як автора, адже так я розумію, що вам це подобається і я рухаюсь в правильному напрямку. Семінари самі себе не зроблять, тому затягувати прощання я не буду. Мене, як завжди, звати Теоо. І до скорої зустрічі!
Rodeo's got me feeling like so, so I should go before I'm like, oh, no, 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 no. This rodeo's got me looking like a.